Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Як ви думаєте, від чого листя огірка може змінювати колір? І чи завжди це хвороба, яка потребує лікування? Про це ми дізнаємося з сьогоднішнього відео. Мене звуть Анжела, і я пропоную вашій увазі тільки корисну інформацію щодо рослин. Найчастіше листя огірків жовтіють через нестачу поживних речовин. При нестачі калію жовтіють листові пластини з країв, а при нестачі магнію жовтіють листові прожилки. І жовтизна швидко розповсюджується листом. А щоб цього не було, достатньо внести добрива, наприклад, Plant Builder, Хелатин огірок або Кеміра Люкс. Пероноспороз або борошниста роса – грибкове захворювання, яке виникає внаслідок підвищеної вологості. Починаючи з нижніх листочків, рослину вкриває білий наліт з ліловим відтінком. Щоб лікувати пероноспороз, спочатку необхідно скоротити полив і, якщо йдеться про теплічні огірки, зробити повітря в теплиці більш сухим, тільки після цього приступати до лікування. До грибкових захворювань відносяться також кладоспоріоз та антракноз. При першому на листях з'являються темні цятки, які сохнуть і швидко збільшуються, а при другому вражаються не тільки листя, а ще й плоди покриваються виразками. Буває ще так звана польова мозаїка. На листових пластинах біля прожилок з'являються жовті плями. А в цьому випадку рослину обробляють молочною сироваткою кілька разів на тиждень до повного одужання. Лікують ці захворювання бордоською сумішшю, мідним купоросом, фітоспорином або іншими фунгіцидами. Обробку проводять тільки за теплої сухої погоди кілька разів на тиждень згідно інструкції. Щоб запобігти появі такої проблеми, як плями на листі, огірки слід висаджувати кожного року на новому місці. Проріджувати кущі, поливати теплою водою. Якщо вирощуєте в теплиці, провітрювати її. Після збору врожаю необхідно прибрати все баділля, а землю добре перекопати. Наразі це вся цікава інформація, яку ми хотіли вам сьогодні розповісти. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео. І автор коментаря, який отримає найбільшу кількість вподобайок, одержить від Agro-Market 300 бонусних гривень в подарунок. А ще з вас вподобайка цьому відео і підписка на наш канал. До нової зустрічі! Пока-пока!